Вважає, що якщо їх продукція продається на ринку України, то й за кордоном вона буде популярна. Український бізнес не робить своє домашнє завдання.
Спеціально для проєкту «Гра в довгу».
Добрий день. Мене звати Андрій Литвин, я заступник директора державної установи Офіс з розвитку підприємництва та експорту.
Що заважає українському бізнесу почати системний експорт за кордон?
Насправді сьогодні є ряд викликів та проблемних питань, які заважають українському малому та середньому бізнесу систематично експортувати свою продукцію. Перше – це війна. Насправді сьогодні український бізнес стикається з великою кількістю різних ризиків. І перша з проблем, яка заважає системно експортувати, це фінансування. Оскільки експорт – це гра вдовгу, відповідно, це дорога річ. І дешеві інструменти фінансування сьогодні на ринку частково відсутні. Це заважає, безумовно, українському бізнесу налагодити експортну діяльність, особливо якщо вони до цього не експортували взагалі. Друга проблема – це логістика. Логістичні виклики сьогодні для компаній є ризикованими, тому що логістика дуже дорога, триває досить довго. І сьогодні ми розглядаємо як пріоритетний ринок Європейський Союз та країни Європи. Такі ринки, як Сполучені Штати Америки, Канада чи Близький Схід, виявляються недосяжними, наприклад, для представників харчової галузі українського бізнесу. Також великою проблемою є український бренд, особливо впізнаваність України. Сьогодні всі Україну знають через війну. До цього Україну знали як постачальника сировини. Нам треба сьогодні показати, що Україна – це постачальник продуктів з високою доданою вартістю та високотехнологічної продукції.
Як держава підтримує та розвиває експортерів, особливо в малому та середньому бізнесі?
Держава надає ряд безкоштовних послуг для малого та середнього бізнесу, в тому числі через наявні послуги державної установи Офіс розвитку підприємництва та експорту. Сьогодні експорт став необхідністю для українських компаній в умовах виживання через дуже велику міграцію людей і спадок попиту на внутрішньому ринку. Тому сьогодні ми пропонуємо ряд послуг українському бізнесу. Перш за все, це освіта. Це перший етап для українських компаній, які ще не розпочали свою експортну діяльність або мали експортну діяльність, однак не було систематичного експорту, він скоріше був спорадичний. Тому це освітні курси. Є як разові курси, пов'язані з окремими заходами, які відбуваються в рамках держави, наприклад, підписання угод зони вільної торгівлі. Або ж є досить довготривалі курси, в рамках яких ми навчаємо український бізнес, як правильно експортувати, як правильно шукати партнерів, як правильно аналізувати закордонні ринки тощо.
Додатково надаються послуги з консалтингу. Що це таке? Якщо компанія не розуміє, які в неї є проблеми, які є виклики в рамках експортної діяльності, можливо, щось не вдається в рамках реалізації експортної стратегії компанії, ми можемо допомогти знайти внутрішні гепи та налагодити експортну роботу. Так само ми консультуємо з участі у міжнародних закупівлях GPA.
Які інструменти та ресурси офісу можуть бути корисними при виході на зовнішні ринки?
Сьогодні український бізнес може цілком вільно брати участь в міжнародних публічних закупівлях та вигравати їх. Додатково ми надаємо аналітичні послуги. Ми розуміємо, що аналітика сьогодні – це дуже дорога річ і дуже складна. Фактично в офісу є доступи до міжнародних баз даних, наприклад, такі як Євромонітор, Статіста, Мінтел та інші. Звідти ми можемо подивитися і переглянути, порівняти продукцію української компанії, чи то послуги навіть, з конкурентами на фокусному ринку та допомогти обрати дійсно релевантний ринок для української продукції та послуг, аби в подальшому компанії не несли величезні фінансові ризики. І так само пошук партнерів. Це, мабуть, пріоритетніша послуга для українських підприємств, оскільки у зв'язку з початком війни і навіть до початку війни повномасштабної агресії Росії виникло питання, що міжнародні компанії відмовляються співпрацювати з українськими або не хочуть підписувати контракти, хоча вже були наявні домовленості, через високі ризики співпраці з українським бізнесом. Тому сьогодні ми допомагаємо українським підприємствам шукати потенційних партнерів за кордоном. Це є декілька інструментів. Перший – міжнародні виставки. Фактично ми організовуємо участь українських компаній у вигляді колективних стендів на найбільших міжнародних виставках, а також на нішевих виставках, пов'язаних з різними секторами. Це може бути машинобудування, IT-індустрія, харчова промисловість, легка промисловість, в цілому креативні індустрії. І так само торговельні місії. Фактично ми допомагаємо українським компаніям, виходячи з сектору, в якому вони працюють, підшукати міжнародних партнерів та організувати B2B зустрічі за кордоном. Додатково в нас діє сорсингова послуга. Фактично ми маємо на порталі на експортному напрямку Дія Бізнес Експорт каталог українських експортерів. Дуже часто до офісу звертаються байери з інших країн в пошуках українських постачальників, виробників товарів чи надавачів послуг. Ми фактично виступаємо майданчиком, який пов'язує українську компанію і іноземну компанію.
Які основні помилки роблять українські бізнеси при виході на зовнішні ринки?
Я б сказав, що український бізнес не робить своє домашнє завдання. Це найбільша помилка.
Всі вважають, що теорія сьогодні не має ролі, потрібно одразу переходити до практики. І так само український бізнес дуже часто вважає, що якщо їх продукція продається на ринку України, то й за кордоном вона буде популярна. Однак треба зважати на дуже багато різних чинників, які можуть привести до дуже великих ризиків фінансових, так, та будь-яких інших. Фактично, кожна країна специфічна, і для того, аби почати туди експорт, треба її вивчити. Для того ми завжди радимо робити маркетингову стратегію, експортну стратегію. І перш за все, першим пунктом є аналіз власної компанії, саме її діагностика, яка дозволить зрозуміти, чи компанія дійсно готова до експорту. Навіть в зв'язку з цим, фактично, коли компанія звертається до нас за будь-якими послугами, ми робимо аналіз компанії. Компанія має пройти тест готовності до експорту. Це дозволить зрозуміти, де в компанії є прогалини і які дійсно послуги їм потрібні. Фактично, багато людей, багато представників українського бізнесу не роблять це завдання. Тобто вони не роблять діагностику власної компанії, не роблять діагностику наявних ресурсів, і це не тільки фінансовий, це теж людський капітал. Тому що компанії вважають, що експортом може займатися, наприклад, так само директор, якщо він бажає, аби продукція експортувалася за кордон, він розпочинає цю діяльність. Однак дуже важливо мати професіоналів всередині компанії, які будуть відповідати за експортний напрям. Частою помилкою є те, що саме власники бізнесу розпочинають займатися експортом, пошуком партнерів за кордоном, але, на жаль, в подальшому не продовжують цю діяльність і треба комусь передати, аби людина систематично вела комунікацію, представляла компанію за кордоном, вела перемовини з партнерами за кордоном. Тобто це є один з моментів, і дуже важливо, аби ця людина розумілася на компанії, на продукції, на характеристиках, на специфіці бізнесу. Це є ключовим з факторів.
Який імідж має український бізнес за кордоном?
Насправді дуже складне питання, оскільки він різниться від регіонів взагалі світу. Тобто в Європі на український бізнес дивляться з захопленням. Так само в Сполучених Штатах Америки, в Канаді, оскільки працювати дійсно в таких надскладних умовах, без електроенергії, під обстрілами і фактично виконувати свої зобов'язання, контракти, це неможливо для них. Фактично це щось нереальне, і ми це чуємо від представників іноземного бізнесу, від представників уряду інших країн. Тому ми дійсно захоплюємося українським бізнесом, який невпинно працює в цих умовах, надає свої послуги, утримує робочі місця, сплачує податки. І це дуже важливо, оскільки, як всі ми знаємо, війна виграється не тільки на фронті, фактичному фронті для нас в розумінні, але ще й на економічному. Тому що втримати економіку може тільки український бізнес, а саме малий і середній.
Чому розвиток експорту є надважливим і для держави, і для бізнесу?
Сьогодні експорт став одним з варіантів, основних варіантів підтримки економіки під час воєнного стану. Нещодавно дивився аналітичні дані, за попередніми оцінками з України виїхало понад 10 мільйонів громадян. А це фактично споживачі українських послуг та товарів. Дуже багато малого і середнього бізнесу до війни займалося продажами всередині України і мало тут величезний попит. Сьогодні вони втратили його, і через це вкрай необхідно виходити на іноземні ринки, шукати для себе нову аудиторію та нових клієнтів. Так само, щоб втримати робочі місця існуючі, так само, щоб заводити іноземну валюту в Україну, тому що вони через це потім сплачують податки. Це все в макроекономічному розрізі дуже пов'язано і, як ми знаємо, війна виграється не лише на фронті, а ще й на економічному рівні. Тому сьогодні для українського бізнесу важливо експортувати, аби вижити. Для держави експорт важливий, аби тримати економіку, оскільки є дуже багато соціальних виплат, необхідно сплачувати так само, платити заробітну плату людям, які перебувають в Збройних силах України, в інших органах. І це робиться через сплату податків, постачання в бюджет. Тому експорт важливий і для бізнесу, і насамперед для держави.